Мащанка – невелике, але унікальне село з глибокими історичними та культурними пластами. Його ліси пам'ятають партизанів, а озера приховують історії з часів Другої світової війни. Це місце, де переплітаються містичне і реальне, де кожен куточок зберігає свої секрети.
Чого саме Мащанка, м, яке пояснення було? Тому що якраз саме дорогу оцю, що, ну, вести до Тростянця, там Олешня згадується, її треба було вимощувати саме деревиною. От, мабуть, от того, що Мощанка, так е, ма- м- до Мащанки ми і, і прийшли до цієї назви. Місцевість ця була зароща якби лісами і болота були. І коли поселились тут перші поселення, то вони якраз і займалися м, деревною проми- про- промисловістю. Вони заготовляли деревину, е, дрова, тоді ще виготовляли діжки. І, а в нас є ще місце вже за Мащанкою, там м, по дорозі до Бродського, воно так і називалось Комишанка, де робили обіддя для м, возів, для колес на, воз, на вози. Так ось якраз люди цим почали займатися деревиною. Життя, я думаю, було не, ду- не легке, не з легких, а напри- навпаки дуже важке, того що за кожний мед землі, який люди відвоювали в лісі, приходилось дуже важко трудитися, бо це ж і сокири, пили, і тільки таке знаряддя було.
Колись тут вирувало життя, працювала школа, молодь збиралася на вечорниці, а в будинку культури проходили концерти.
У нас було раніше, ну це дуже раніше, як вийдеш в село і чуєш, ага, на горі співають, де там, ну, яка де компанія, може, збираються, і завжди співали, завжди було по селу чуть, де хто співає, це, ага, це там тіть Галя з Марусею співають. <laughs> Да. Коло клубу збиралися, якщо дискотека, то на дискотеки, якщо ні, то просто сиділи, ну, так. І пенсіонери, і дорослі, і мамочки з, дітко, з дітками маленькими, всі виступали. Пам'ятаю, як у нас було Кубок чотирьох гон.
А що це?
Футбольне це в нас свято було. З'їжджалися з усіх сел навколишніх команда і грали на Кубок чотирьох гон футбол. Хто виграє, перше місто займає. Це був перехідний кубок, місцевий стадіон, і з'їжджалися, варили кашу, тоді ж футболістів пригощали.
Місцеві?
Місцеві, да. Магазини виїжджали. Це було для дітвори, це таке щастя було бігати. Автолавка приїде, це страшне було. Подія в селі було це. Готувалися до цього.
Жителька Мащанки згадує ті часи, коли село було сповнене голосів, сміху і пісень.
Школа в селі — це багато що значить, тому що кругом, ну як кажу, кругом школи тоді були діти, тоді були батьки, і оце все життя отак вирує воно, як це як заклад такий, що от, ну, як культурний <laughs> більш такий. І восьмирічна в нас була завжди школа. Коли оці колхози почали розпадатися, то спочатку закрився дитячий садочок, тоді дітей меншало в школі. Перестала працювати вже двадцять, якраз двадцять цьому році двадцять років назад.
Та історія Мащанки не тільки про мирне життя. Ці місця стали прихистком партизанів у роки Другої світової, а в березні дві тисячі двадцять другого під час окупації Тростянця ліси знову стали надійним укриттям для військових і партизанів.
Голова з перших днів у Мащанці організовував, ну, визначали, визначилися з місцем, де буде гуманітарний штаб, визначилися з місцем, де буде штаб керування опором. Але знайшлися, як завжди, доброжелателі, які здали місце розположення штабу і, ну, раді, раді безпеки голові прийшлося з Мащанки уїхати. Ну, а мені, як старості, звісно, залишитися тут на місці, ну, для координації дій.
Приходилося майже, майже кожен день зустрічати гуманітарні конвої. На той час, це десь вже тиждень, пройшов тиждень окупації, і перший конвой вже прийшов із Гадяча. Оце ця дорога життя, так звана. Ну, на той час, під час окупації, єдиний шлях сполучення міста з, з неокупованими територіями нашої громади, через яку ще можна було проїхати та попасти в місто або з міста. Тобто і всі ті речі, як ліки, їжа, зброя, це намагалися цією дорогою доставити по мірі можливості, ну, по максимуму в місто.
Мащанка зберігає і свої особливі традиції. Одним із найяскравіших свят тут було Івана Купала. Колись сюди з'їжджалися люди з усіх сусідніх сел і навіть із Тростянця. Багаття, вінки, таємничі обряди – усе це робило ніч на Купала магічною.
Раніше було, пускались на Івана Купала колеса. Тут оце знаходиться отан гора, на які, ну, звозились, як раніше було, колеса дерев'яні були, напихали їх сіном, запалювали і пускали з той гори. Факела робили, ну, готувались до цього, хто де колесо може взяти, там у когось негодне колесо, оце давали. Ну, все було, готувалось до цього за дві-три неділі. І вивозилось усе на ту гору, і проходив процес Івана Купала. Пускали колеса. Появилися резинові колеса, почали, ну, в колхозі спеціально виділяли для цього е, солярку, навіть бочку виділяли солярки, щоб ніхто не крав, нікуди не ходив. І вивозив трактор, спеціально давали наряд. І теж те саме було. Собиралося, ну, багато молодіжі з окружних сіл, Із Братського, з Комарівки, Мащанки, з Олешні і празднували цей великий праздник. Пускали колеса в сторону, наприклад, воно було як? В сторону Братського, в сторону Загреблі, це село так називається, там Загребля, в сторону е, села, центру села і в сторону Комарівки. Оце було такі чотири направлення колес пускали. Перше колесо завжди пускалось у дванадцять ночі, а тоді вже пішли по всіх тих, по всіх направленнях пішли. Все нормально було, я ж кажу, цілу ніч, це до утра, ну, кого де заставала ніч. Хлопці старші, ну і такі, як я, наприклад, там ще ходив десь у шост.
Але, мабуть, найбільшу згадку приховує одне з мащанських озер. Люди кажуть, що там і досі лежить затонулий танк із часів Другої світової. Дехто навіть пригадує, як колись бачив його під водою та стрибав із нього у воду. Місцеві жителі стверджують, те озеро береже свої секрети.
Я так у- у- на ньому стояв.
Ага.
Ну, люк, чи башня, чи.
Не залазив? Не.
Так куди ж ти залізеш, як воно? Ну, закрито все, а що там. Тупцювало так уже тавої. Ну, корпус видно ще. Так, це.
Але так його вже ніхто не витягнув, да?
Так хто ж його витягне там?
Сьогодні Мащанка, як і багато українських сіл, стикається з непростими часами. Молодь виїжджає, а старі люди залишаються берегти спогади про минуле. Ну, а зараз у вас багато в селі залишилось людей?
Ні, небагато.
Ну, скільки це?
Ну, десь може, до, с- може, до сотні. От. А так немає.
А раніше от багато у вас таке велике село було?
Багато. Ну, як сімсот п'ятдесят чоловік робило в совхозі.
Совхоз це тут був, да?
Да. Откормочний був раніше у нас тут.
Угу. Село таке величеньке, да, і жило за рахунок.
Два магазини було, продуктовий, е, хозтовари, от. Е, швейна мастерська була, плели е, костюми була мастерської, одна робила. От. Труспром був.
Це все тут?
Да, школа була, почта була.
Ні, ну школа там.
Все було. А зараз нема нічого. Ну, чи воно вже, вже позабував. Вже скільки годів нема нічого в селі.
Тільки одні похорони, більше нічого немає.
Та село живе, його ліси і озера, його історія і люди – усе це робить Мащанку особливим місцем. Містичність цього місця проявляється й в давніх весільних традиціях. Пані Галина пригадує, як колись молодята об'їжджали село на прикрашених возах, як проходили обряди благословення та запросини. Це було більше, ніж просто весілля. Це було дійство, сповнене обрядів і віри в силу традицій.
Раніше весілля грали зовсім по-іншому. У п'ятницю збиралися всі подружки до нареченої, приносили з собою кисники і зшивали їх до купки на ленточку чи на резиночку, і на, тоді ж одягали ж оці кисники. Їх було багато, так десь сорок чи й більше. Ото зносили подружки і зшивали, і вбирали в п'ятницю коровай. Це все робилось у п'ятницю. А в суботу зранку приходили знову подружки, одягали її, і вони ходили завжди до гості, до хрещеної чи до хрещеного. Вони запрошували їх. Ну, коли там хто й не запрошував, ну більше запрошував. І ходили і гукали на весілля. До дворів ходили, кланялися і просили батько й мати, і ми просимо, щоб ви до нас приходили на весілля. Оце таке було. А ми ще ж були малі, нам же ж хотілося подивитися на наречену. Поприбігаємо, ждемо, вже пізно, вечір, а її нема, більше свадьби грали е, зимою. Коли там десь ідуть дружки, співають же ж пісень, ми ж бігом, ідуть, ідуть. Приїжджали більше ж кіньми, тоді ж машини, які машини? Кіньми, обрані дуги, там намотані красні киснички, і у цвіточках дзвоночки вішали ж на дугу, їде, дзвенить, о, їде молода. О, то таке. В неділю приходили знову, знову одягали наречену і ходили <clears throat> до старшої дружки на гостину. Старша дружка запрошувала їх і приходили до неї на гостину. О, там їх гостили, а наречений приїжджає по неї, її дома нема, і пішли бояри. Заганять. Наречений не йшов, а йшли бояри. Із батогом. От тут такі браві хлопці, всі вже ж ті квітки їм Попричіпляють, приходять по наречену. А ми ж договорялися, ж вже я підросла була, ж я в дружках. От так, ну що, п'ємо все до дна? Да. Вони приходять, викупіть наречену, так не дамо. Ну, давай же ж наливати. Витягують такуньку чарочку. Е, в нас своя є. <laughs> Даємо свою, і ото всі, хто п'є, хто не п'є, випивали, щоб же ж доказати, що ми ж таке. Ну, а потім йшли до нареченої. Ну, там обряд був довгий, дуже з піснями до кожного. Це в неділю. Значить, приходять родичі ж там усі, як на весілля, а мати і батько назначають, кому вести, вести скриню. Придане оце ж нареченої. І машина чи коні там уже ж як було. І везли їх до нареченого. От вони приїжджають, повертають скриню поперек і кричать: не проходить, треба розмочувати, або будемо рубати одвірки. От, та не треба рубати, ми зараз розмочимо. Виносять по чарці ж тут. О, розмочили, зайшли, вішали. Рушнички ж вишивали раніше. І картини там вже ж далі стали вишивати. І постіль, ставили кровать, застілали постіль, все як положено. От оце таке, а тоді їх же вже ж гостили свати. Це весілля вишу. І один, я знаю, хлопчина, вже були і машини, все. А він сказав, мені тільки коні, і все. І отак він женився, з кіньми забирав свою наречену, кіньми, не машини.
Ну, але це вже було в диковинку, так?
Да. А дуже красиво, дуже вийшло, як то коні летять, ті, дзеленчать дзвоночки, красиві та ще ж коні. Знаєте, так голова ж по той, а передня йде, як картина, о, як гарно було. І там на гармошці сидить, на санях грає. А, то таке, дівчаточка.
Тут відчувається щось невловиме, наче дух тих, хто колись тут жив, боронив, кохав і мріяв. І, можливо, у цих краях ще загориться нове життя. Незважаючи на всі труднощі, це село продовжує жити і чекати на нове майбутнє.